Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Пташечки в небі співають пісень, ніби вітають усіх. Добрий день! Малята, до нас у гості приїхала вантажівка, але по дорозі всі кубики її розсипались. Подивіться, скільки кубиків ви бачите? Правильно, багато. А скільки вантажівок до нас приїхало? Так, одна. А скажіть, будь ласка, кубики однакові за кольором чи різні? Так, вони різні за кольором. Давайте ми разом з вами побудуємо високу-високу вежу з кубиків. Для цього ми будемо ставити кубик на кубик. Тож приготуйте кубики і починаємо. Скільки кубиків я поставила? Один. Якого кольору? Так, червоного. Поставте і ви. Далі я ставлю кубик на кубик. Якого кольору? Так, синього. Молодці, поставте і ви. Скільки синіх кубиків ви поклали? Так, один. Ще кладемо кубик. Якого кольору ми поклали кубик? Так, жовтого. Продовжуємо будувати. Якого кольору ставимо кубик? Так, червоного. Скільки червоних кубиків ми поставили тільки що? Так, один. І поставимо ще один кубик. Якого кольору? Так, синього. Молодці. Скільки у нас тепер кубиків стало? Так, багато. Молодці. А що ми збудували? Так, ми збудували з вами вежу. Вийшла вежа у нас висока, а сумно їй одній стояти. Я пропоную побудувати поряд ще одну. А ця вежа висока, дітки? Ні, правильно, вона низька. Ось ця вежа у нас низька, а ця вежа висока. Покажіть пальчиком, де низька вежа?
А де висока? Молодці. А тепер наша вантажівочка хоче їхати далі. Тільки підскажіть їй, як правильно їхати? На червоне світло. Їхати? Ні. Стояти. На жовте? Так, приготуватися. А на зелене? Правильно їхати. Пропоную перетворитись всім нам на вантажівочки і порухатись.
Bing bing bam dum dum bum ba dum bam bum ba dum bum bum ba ba bum bum bum.
What's going on? On?
Ding ding. Bing bing bam dum dum bum ba dum bam bum ba dum bum bum ba ba bum bum bum.
What's going on? On?
Ding ding. Bing bing bam dum dum bum ba dum bam bum ba dum bum bum ba ba bum bum bum.
What's going on?
Приїхали ми разом з нашою вантажівочкою до лісу. А хто нас зустрічає? Давайте привітаємось із звірятками. Доброго ранку, звірятка!
Доброго ранку, дітки.
Дітки, а скажіть, скільки звірів? Так, багато. А скільки лисичок? Одна. А скільки зайців? Один. А скільки волків? Так, один. А ведмедиків скільки? Також один. Одна лисичка, один зайчик, один вовк, один ведмідь, а разом їх багато. Давайте пригостимо їх кожного суничкою. Лисичці, зайчику, вовчику та ведмедику. По скільки ягідок отримали звіри? Правильно, по одній. Звірятка вам дякують і дарують вам за це чарівну скриньку. Цікаво, що там у скриньці? Ой, да це ще одна вантажівочка. Скільки у нас вантажівочок? Дві. Одна вантажівка велика, а інша маленька. Ось вони будуть катати наших звіряток, а нам час прощатись. До побачення, малята! До нових зустрічей!